В Прикарпатському національному університеті відбулася презентація комп'ютерної гри-вікторини. Її назва «Шляхами української літератури». Ця розробка допоможе кожному гравцеві детальніше опанувати творчість видатних письменників та дізнатися більше про літературну спадщину ХХ століття. Це вже четверта комп'ютерна гра від університетських фахівців.
Зараз ми вже вирішили перейти від формату просто такого конкурсу чи турніру до версії, коли воно буде застосовуватись безпосередньо у школі. Ну, для цього прийшлося суттєво переробити все, що там було. Фактично це є нова гра, новий механізм, хоча це візуально не дуже помітно, але всередині там практично все нове.
Гра «Шляхами української літератури» складається з 5 категорій – від біографій вітчизняних літераторів до аналізу їхніх творів та художніх засобів. Гравці відповідають на 20 запитань, які задає головний персонаж – Карпатський рись. Це талісман ПНУ.
Ігрове поле, воно таке саме, як настільна гра, є імітатор кубика, ось ми клацаємо, і у нас рухається гравець, після чого є якесь питання. Якщо воно неправильно, воно підсвічується червоним кольором і так далі відбувається наступний процес.
Перевірити власні літературні знання зможе кожен охочий. Проте найбільш корисною комп'ютерна гра стане саме для старшокласників. Певною мірою це один із інструментів підготовки до НМТ.
Для одинадцятикласників ми хочемо зробити такі методичне забезпечення для навчальних для предмету з українська література, щоб вчителі мали змогу перевірити знання учнів на основі певної теми.
Сьогодні будуть представлені саме шлях української літератури в тематиці одинадцятикласників. Це твори і Довженка, і Гончара, Івана Багряного, які, знову ж таки, є надзвичайно важливі не тільки для того, щоб оцінити знання дитини, скільки для того, щоб учень перейнявся і зрозумів велич цих наших українських письменників.
Уже незабаром в ПНУ стартує онлайн-турнір для учнів старших класів. Згодом ця вікторина стане доступною для місцевих ліцеїстів як навчальний додаток на уроки української літератури. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.